Так, привіт всім. Ось наші помідорки, котрі привиті. Ось тут, де я робив зрізи точки росту, бачите, стартують два пасиночка, буде дві голови на привитому помідорки. Коріння з помідору і верх теж, теж помідори. Куба Лібре назва тут. Знову Куба Лібре. А май, Майтай. Тобто ось вони і такі є. Вони прижилися, точки росту у них нормальні. Місце, де воно прижилося, ось можете це бачити. Фокусуйся. О, живе. І зараз йде пікування в більший розмір. Давайте подивимося, як це робиться. Горшики, ви запитували, як, чого вони, чого вони е, не пластикові, тому що вони просто є. Тобто вони глина. І пікування проходить таким чином, таким чином, щоб висадити в рівень з ґрунтом. Тобто дістається воно з касети. Є випади дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків приживаємості. Робиться отвір і в, в рівень з, з ґрунтом висаджується. Тобто не глибше, не заглиблюємо. Якщо його заглиблювати, то і торф буде ось тут, на місці з'єднання верха і низу, то верх дасть коріння і не буде працювати низ, і не буде у нас потужне коріння, стійке там до нематоди і, ну, і взагалі більш потужне. Після цього, після пікування, перес, не, не пікування, а пересаджування, тому що пікування — це коли надрив кореневої системи, але вона трохи, трохи надривається, якщо так брати. Давайте розглянемо одну рослинку ближче. Тобто, ну, не прям тут вбили її, але коріння трохи там травмувалося, і воно, ось місце зрощення, зростання, але воно тут трохи постраждало, ця, ця рослинка. Як її звідси діставали? Тут оцей марк-, маркер, завдяки якому сіяли сюди насіння підщепи, ось і прищепи. Маркер у нас, давайте так подивимось, бачите? Це маркер. Раніше його засовували зверху, щоб зробити ну, отвори для насіння, а тепер його засунули знизу а, в цю касету, тобто використовують з усіх сторон. Бідна касета зверху і знизу її. А, ось, якщо подивитись, ось очки воно як виглядає. Тобто під касету, під машину цей маркер, і він повиштовхував нам розсаду наверх, і тоді менше травмується коренева система, але не, вона травмується, але менше.
Відсоток у нас виходить десь дев'яносто п'ять взагалі. Чомусь одна касета більше, друга, друга, друга менше, в середньому дев'яносто п'ять відсотків приживаємості. Чому так? Котра була ближче, там стояла сюди, ось, сюди, десь тут вона стояла ближче, то коли робили провітрювання, то вона, а, вона ця, ця розсада більш пересиха. Так, котра була там далі, під, під склом, під батареями, там було більше вологи і там сто відсотків майже живих. Тобто, ну, не живих, а ті, котрі з-, з-, зрослися і будуть, буде з них толк. Ще хотів би звернути вашу увагу на ось ці рослинки. Це у нас томат, котрий з пасинків. Пасинки ми взяли. Перші зрив пасинки обірвали і сюди їх встромили. Вони о, вже десь там формує кореневу систему. Торф мокрий, обрізали трохи листя. Бачите, ось це місце, де воно було обрізане. Листя, щоб воно менше випаровувало вологу, і ставили сюди. Коріння, ну, ще мале. Ще мале, але, але воно формується. І це будуть нові рослини такого сорту, і вони не будуть відрізнятися в рості. Взагалі томат — це такий бур'ян. Вона буде не привита, тобто тут, тут коріння своє. Цей, а, цей теж не привитий, це, тобто, це буде на продаж. На продаж буде як з своїм корінням, так і привитий. Буде на продаж. Перець буде в нас рости і буде теж на, на продаж. Перець гарнюнька. І баклажан. Баклажан, щось йому не сподобалось, більше проблем у нього. Він привитий. Для чого ви запитували прививати баклажан? Якщо не привитий, цей сорт, це такий, як кра-, а, а, ну, такий, як зібріні, а, графіті, графіті. Якщо він не привитий, цей баклажан, то він висотою десь півтора метра виростає. Ось, якщо привитий, то десь два з половиною і менше скидань ем, квітів. Ну, взагалі тут е, через каплю не так сильно підживлюють. Якщо ще підживлюють, як, як у нас, то, мабуть, він був би метра чотири.
Whatsapp.
I want look this.
Sechs Schilder. Aber in einem steckt ein Schild schon drin.
Der Hanna, ah, Cuba Libre habe ich da, Hanna.
Nee, er hat, er ist gerade hin. In dem mit wenigen ist, glaube ich, ein Schild drin noch. Eins habe ich. Ah ja, das habe ich jetzt.
Wieso haben die schon andere angefangen, oder wie?
Äh, in rosa, aber die sind, die stehen jetzt und da sind auch, glaube ich, keine mehr. Jetzt gucke ich gerade durch.
Also, dann kann ich jetzt mit Cuba Libre.
Ja, das hier ist auch Cuba Libre, ja, das ist auch Cuba Libre.
Oh.
Okay, die sind gleich. Nein. Nein. Da habe ich auch nichts geben. Das ist richtig gut. Das sind Stäbchen, also man sieht das schon, aber. Nein, es fällt bin auch wieder los.
Касети, котрі закінчилися, ґрунт повторно не використовується. Це збирається, це ще буде в нагоді. Ось це все. Це ще буде в нагоді, а торф не використовується. Тому що тут не хімічать, хімію не використовують. І немає потреби за нього битися. В теплицю ґрунт десь там його висипають. Ось тут сюди, сюди була вставлена касета, зараз сюди будемо вставляти ще одну нову. Подивимось. Ось ця касета, бачите, які великі отвори. Тобто вона підходить під, під це. Так, зараз подивимось, як це повинно бути насправді. О, о. Побільше потужності.
Ja. Kommt nochmal die gleiche Sorte und trotzdem mache ich Schildchen.
Ось вони вилазять. Ці, ця розсадка натискається і вона вилазить.
Auslandsjahr.
Ось як він повилазив.
V W-Bus. Einsam, einsam.
Бачите, ось легко дістається. Виштовхнуло.
Richtig schwer.
Так, закінчуємо цей. Дуже важлива така дія — це написати її ім'я, щоб знати, де що знаходиться. Куба Лібре. І вставляємо туди, де закінчиться гібрид сорт.